Дякую. Друзі, ми продовжуємо наше інтерв'ю. І поруч зі мною Марія Дідковських, ідеологиня проєкту «Відкрита музика світу» та «Перемога гідності» і рестораторка, відома рестораторка. Вітаю вас.
Добрий день, дякую.
А,
Відкрита музика міста.
а, поки що, але буде світу, я впевнена.
Поки що. Ваші слова.
Яка роль жінок, на вашу думку, у відбудові України?
Слухайте, я думаю, що я сьогодні сиділа, думала, слухала а, панель, і мені прийшло в голову, що можна порівняти роль жінок сьогодні у відновленні з роллю всіх українців сьогодні за кордоном. Це таке дуже, на мою думку, чітке, дуже пряме порівняння, тому що коли багато людей виїхало за кордон, рятуючи, сподіваюсь, свої сім'ї, в першу чергу, а на цих всіх людях лягла така, ну, дуже важлива відповідальність, дуже сильна відповідальність, тому що якраз ці люди представляли собою образ сучасної України, яку ми всі тут рятуємо, я маю на увазі ми всі, це весь світ, а, і віддаємо свої гроші, свій час і так далі. І що ж це таке за Україна, чи потрібно її рятувати? І це такий єдиний, хоч і плачевний, але він є шанс показати світу Україну, так, і е, представити її таким чином, щоб вона завоювала якраз оцю е, важливу допомогу і увагу. Так само, як і зараз є е, можливість жінкам, хай вона така страшна через те, що багато чоловіків пішло на фронт, але вона є. І е, всі ці теми, які е, проговорювали і цього разу, і я думаю, всі, всі, всі шість разів до цього разу, і, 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 і до цього в кулуарах, це е, якраз про роль жінок, про можливості дати е, ці ролі жінкам. Вона зараз є. І якраз е, остання, передостання панель, е, яку я слухала, е, в ній звучали ці фрази, що в, у відповідальності немає е, гендерності. І е, тому як, сьогодні є всі шанси бути найкращим, бути дуже відповідальним, і тоді роль жінок залишиться тією і після війни. Не знаю, це таке базове.
Дякую вам. Моє наступне питання про бізнес. Як виживає український бізнес в цей непростий час для країни? Які нові виклики, а може, складнощі з'явилися?
Ну, ключове слово «виживає». Але мені здається, так само, керуючись одним з коментарем, який вже був, сьогодні також звучав, в нас вже немає до війни, війна і після війни. Ми вже дуже довго, шістсот п'ятдесят восьмий, по-моєму, чи сьомий сьогодні день. І е, ми вже просто, ті, хто сьогодні тут є, ми вирішили, що сьогодні вже таке життя. Це вже не життя під час війни, і там його треба перечекати. Просто воно таке, і воно буде ще дуже довго, на жаль, складним. А, тому перестати треба просто виживати. Треба вже, в принципі, досить давно перестати виживати і думати про розвиток, тому що тільки е, думаючи і плануючи своє майбутнє, свій завтрашній день і якийсь формат наступного року, е, бізнес може не просто вижити, а стати якраз тим інструментом, який дуже потрібен зараз е, державі.
Як в цих планах і думках про розвиток жінкам-підприємницям може допомогти держава?
Не заважати.
Хороша відповідь.
Дякую.
Наскільки взагалі є важливою підтримка культурних ініціатив? Бо я знаю, що ваші культурні ініціативи важливі, і вони приносять багато допомоги. Наскільки є важливою підтримка таких ініціатив?
Ви знаєте, в культурні ініціативи, вони в першу чергу завжди такі невидимі, але дуже дієві. Я знаю, особливо в страшні такі часи, що культура і мистецтво є своєрідною надією, тому що якраз в мистецтві дуже багато людей рятується від зневіри і шукає якусь от таку надію, віру в завтрашній день, в щось хороше, красиве. І якраз культура і мистецтво – це такі інструменти, які дуже наповнюють. Водночас саме культура є такою важливою цінністю, яка е, в першу чергу несе майбутнім поколінням якраз ці культурні коди, які є ідентифікацією нашої нації. То за що ми боремося тоді, так? А, тому що зараз, коли ти в, ну, в суперскруті, ти думаєш, як вижити, а треба думати, а навіщо ти виживаєш? Оце і є культура. І якраз те, чим ми займаємося зараз, ми придумали такий дуже цікавий проєкт, він називається «Перемога гідності». Він зміг об'єднати бізнес, мистецтво заради того, щоб донати знову стали привабливими. Тому що ми в такому дуже далеко, дальньому марафоні, і треба розуміти, що дуже багато ще потрібно буде допомагати, і ми всі будемо потребувати грошей і різних ресурсів. І люди вже втомлюються давати ці гроші. А головне, тут питання втомлюється не в тому, що всі погані, а в тому, що всі люди розуміють, що це надовго, і треба вже перерозподіляти і думати, як вкласти сьогодні свої ресурси, щоб післязавтра здобути ще більше для того, щоб потім задонатити. Ну, це така ідеальна формула, на мій погляд, так, думок суспільства, але вона має бути. І от якраз ми придумали такий цікавий проєкт, який зможе і нести через продукт, нести мистецтво і образ сучасної України, культури її у світ, і паралельно збирати гроші, даючи красивий продукт і збираючи весь прибуток звідти, донатячи далі.
Дякую, пані Марія.
Отак.
Дякую вам і бажаю, щоб вам вистачало ресурсу і фізичного, і емоційного, і фінансового в реалізації ваших планів.
Дякую вам за цей день, за ці два.